5 психотрюків від психолога, що допоможуть тобі перемогти прокрастинацію. Принцип 2 хвилин. Якщо завдання займає менше 2 хвилин, роби його одразу. Це знижує ментальний опір та допомагає запобігти накопиченню відкладених справ. Візуалізація наслідків. Мозку легше активуватися, коли він знає, що чекає попереду. Уяви, які плюси дасть виконання завдання і які мінуси його відкладення. Це допомагає запустити дофамінову систему. Метод температури входу. Найважче – почати. Використовуй правило 5 хвилин. Пообіцяй собі, що будеш займатися усього 5 хвилин. Зазвичай це призводить до того, що ти продовжиш, адже через 5 хвилин опір майже зникає. Створення ритуалів та звичок. Мозок економить енергію, коли завдання перетворюються на звичку. Якщо інтегрувати важливі справи у рутину, наприклад, бігати 15 хвилин щоранку, опір зникає повністю. Мінімізація факторів перенавантаження. Чим більше у мозку незавершених справ, тим вище стрес. Використовуй метод вигрузки думок. Записуй усі завдання у список, щоб знизити рівень перенавантаженості.